двадцять один день на березі Чорного моря у дитячому міжнародному оздоровчому центрі «Молода гвардія» для старшої групи сюрпризу перетворилися на чудову казку, у яку б вони дуже хотіли повернутися б ще раз. А поки знову і знову згадують три чарівних тижні, насичених перш за все репетиціями, а також купанням, дискотеками, заходами у загоні, спортивними змаганнями, екскурсіями.
Тільки тут, тільки тут зимою літо, тільки тут, тільки тут душа зігріта, і тебе пам'ятати буду я, молода гвардія моя.
Віра Тихоновська, керівник сюрпризу, зазвичай дуже скромно дає оцінку виступів своїх вихованців, а цього разу емоцій вона не стримувала. Є за що вихваляти. Представивши на розсуд журі дві хореографічні композиції «Поліські розваги» та «Український святковий», танцюристи перевершили самі себе, вважає Віра Георгіївна.
Как я оцениваю их выступление? Э, ну, на пять баллов, потому что они настолько собрались, они настолько, э, у них появилось такое чувство борьбы, э, такое вот, чтобы настроились на победу, они танцевали прекрасно, что в принципе и особых-то и замечаний не было.
Василь Тихоновський, керівник ансамблю, розповідає, що їх вихованці виходили на різні сцени конкурсів різноманітних рангів, але у «Молодій гвардії» сценічний майданчик вразив навіть їх.
Потом на конкурсном
Не перемогти на ньому вони просто не могли, тому і на гала-концерті не танцювали серед інших колективів у спільних композиціях, а представляли власний номер.
м, просмотре, во-первых, ребятки их собрались, и было приятно это все смотреть. Потом на конкурсном дне они просто выложились на сто процентов. И гала-концерт дал подтверждение, что э, не зря мы с ними работаем. Так что все прекрасно.
У свою чергу директор Центру естетичного виховання Володимир Кисельов наголошує на тому, що саме цей фестиваль є одним з самих престижних освітянських заходів.
Это признано даже тем, что во время съемки концерта, гала-концерта Первым каналом национального телевидения в фильме участвовал.
І всі, хто допоміг сюрпризу потрапити до тисячних лав його учасників, що з'їхалися з усієї України, а це і Олег Лата, начальник управління молоді і спорту О Д А, і міський голова Микола Нога, можуть пишатися гідною перемогою колективу. Вона – подарунок ЦЕВу у рік його двадцятиріччя.
Показали себя очень достойно, заняв первое место фестиваля. Надо отметить тут, что на этом фестивале не присуждалось гран-при. Поэтому наш коллектив – лучший коллектив фестиваля.
Для творчих дітей гастрольні поїздки ситуація доволі звична, але кожного разу вони відкривають один в одному нові риси. Наприклад, хлопці з сюрпризу саме у «Молодій гвардії» переконалися у тому, що саме їх сюрпризні дівчата є найкращими.
Если о хореографии мы общаемся на сцене и на репетициях, а ну, в основном о жизни общаемся с девочками, да.
Чаще.
Чим запомнити?
Мы, конечно же, общались, дружили с девчонками из другого коллектива. Но про наши же, естественно, не забывали. Общались э, о жизни, о танцах. Ну, как, как, как когда как. Ка- Когда, смотря какая была ситуация.
Мы общались на все темы, мы танцевали с ними. Было очень интересно. Ну, конечно же, наши девочки лучше, они как бы общительнее, красивее, симпатичнее.
Самі ж дівчата виявилися особами романтичними. У їх пам'яті «Молода гвардія» залишиться згадкою про кожний день, проведений там.
Там, где мы выступали, очень красивые украшения сцены. Когда мы выступали на летней площадке, был большой экран, очень красиво, объявляли. В зале было около тысячи человек, по-моему, и очень классно, короче, нам все очень понравилось.
Не было ни секунды времени отдохнуть, полежать, расслабиться. Но мы как-то очень быстро привыкли к этому, нам начало это очень нравиться. Э, Было действительно забавно. Э, Пляж, море, то есть э, репетиции. Нас, ну как, мы очень, конечно, уставали, но нам это нравилось.
Нам это все нравилось, честно. Активный отдых, это тоже полезно, всегда нравится. Ну, то есть все понравилось, честно, и режимные моменты. Ну, потрясающе просто отдых, очень довольна.
Мы репетировали каждый день, мы сами очень старались, мы были, м, подготовка у нас была очень хорошая. И ехали в «Молодую гвардию» как бы с одной целью – победить. И мы заняли первое место, это очень хорошо.
Під час зйомки оплесками привітали сюрпризівці своїх керівників. Віри та Василю Тихоновським була вручена грамота Шосткинського міського голови. На радощах тут же згадався спільний молодогвардійський танок. Він же став своєрідним майстер-класом для журналіста. Виявилося, що танцювати з професіоналами дуже приємно та весело, а їм є від чого виплясувати. Вони ж переможці.